Всім привіт! З вами, як завжди, КУБІК TV U A, і зараз ми поговоримо про нові нагороди на глобальній мапі. А перед початком тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми полетіли. Тож, в принципі, як вже відомо, що даний івент, такий як глобальна мапа, планується провести в кінці серпня на початку вересня, то в розробників є в планах ввести новий танк в нагороду, а який саме, ми зараз про нього і поговоримо. Тож, перед вами ес те шістдесят два варіант два, новий танк у нагороду за глобальну мапу. Цей танк дуже багато пережив різних змін на супертесті. Був він і на дев'ятому рівні, і на десятому, і навіть був легким танком. Але зараз його планують вести як нагороду. Тож давайте перейдемо до його тактико-технічних характеристик. На танку встановлена стоміліметрова гармата. Середня шкода триста двадцять одиниць. Пробиття основним бронебійним двісті шістдесят міліметрів. Пробиття преміум кумулятивом триста тридцять міліметрів. Боєзапас складає п'ятдесят снарядів. Але фішкою танку буде саме те, що це барабан з системою заряджання, як у ІС три ем зет. І також має барабан на три снаряда. На рахунок броні танку, то башня має в лобовій частині двісті дев'яносто міліметрів, по бортам сто п'ятдесят та п'ятдесят в кормі. Корпус має сто міліметрів в лобовій частині, сімдесят п'ять по бортам та сорок у кормі. Максимальна швидкість вперед складає п'ятдесят кілометрів, а назад двадцять кілометрів. Це, звісно, його не стовідсоткові характеристики, які будуть введені в нашу гру, але те, що він з'явиться як нагорода, це сто відсотків.